Е, те, з чим я зіштовхувалася, це як е, різність проживання горя чоловіків і жінок.
Мгм.
Тобто, як ніби в мене більше потреба говорити про це, е, в емоційній залученості, проговорювати цей процес, як ніби бути в цьому контексті, а чоловік більше як ніби заглиблюється в себе або намагається як ніби це через якусь певну діяльність, або взагалі уникає цієї теми, як ніби це от тут важко зустрітися в тому, на жаль, і бути почутим.
Да. Ну, е, це нормально, це нормальні, е, притаманні, е, любій втраті, будь-якій втраті гендерні відмінності. У чоловіків більш інструментальний, е, стиль перепроживання, а жінки, вони, е, е, з- емоційні с-, е, істоти, створіння, так, і їм треба розмовляти. І, е, коли ми розмовляємо, розповідаємо, шукаємо підтримки, ми начебто шукаємо саме, е, емоційного зцілення. Е, скажіть, будь ласка, які можуть бути перші кроки до цього емоційного зцілення?
Якщо в контексті подружжя, то, можливо, якщо це не розмова, то хоча б присутність або тактильність, це могти хоча б а, чи домовлятися, якось говорити про це так, щоб обидвом було комфортно, або можливість, е, якщо він не може про це говорити, мати простір, куди прийти і поговорити, щоб розділити ці емоції.